Так, всім привіт, компанія «Мотор Україна». Сьогодні знімаємо вам нову модифікацію Кентавра, вірніше новий колір. Тут приїхали, щойно зі зборочки вигнали, це 244S. Вони приїхали в такому авокадо-хакі, насичений зелений гарний колір. По модифікаціям швиденько пробіжимося, тому що в принципі тут не мінялося, це тільки от в новому кольорі вирішили засняти, щоб був отакий от контент. КМовський 385 двигун, трьохциліндровий, як і стояв, всі фільтра виносні під ліву сторону. Тут у нас стоїть нормальна новітня маса. Значить, крила широкі, закривають повністю колесо, в колір йдуть з кузовом. Передній міст у нас редукторного типу, шестеренчатий, 24-й, з гідропідсилювачем керма. 44 кг має довантаження на передній міст. Ледовська повністю нормальна оптика передня, поворотники ледовські, все оптика. Все, вірніше, вже діодного типу. Значить, лючок на нових моделях ідуть, це паливний лючок. Він відчиняється прокрутом. Ось так от, грубо говоря, раз. Потім залили туди дизельочка, прокрутили і закрили. Значить, пластикова вставка переднього капоту. Витримує все нормально, тобто пластик тут не хліпкий, можна пару камінчиків в нього жбернути. І обдув верхньої частини — це металева сітка. По колесам 9,5 24, ще 30 кг грузів на задніх колесах і 6,16 це передні колеса. Задня частина, як і була, повністю обшита, стягнута на болти замість сварного шва. Два гідровихода, дві швидкості валу відбору потужності, причіп для ваших прицепів, розкос на трьохточку. Трьохточка, до речі, дивіться, з Т-образним наварюванням і дуже широка, з надійними розкосами. Тут трьохточка реально стоїть дуже якісна. Дуже дивно бачити на кентаврі саме таку потужну, тобто на 24-му. Така от трьохточка може стояти і на 40-х, і на 50-х тракторах, враховуючи, що там циліндр має підіймати під 700, під 800 кг. А вона стоїть отут. Це плюс такий, бонус плюс, прикольно. Значить, діодні поворотники стопорі ззаду стоять і діодний ліхтар заднього ходу. Ну, верніше, він просто навіть не задній хід, а вмикаєте, коли вам треба. Значить, в рівень підлога йде, рівна підлога. Це у нас рычажок на під'єднання повного привода, тобто тут трактор 4х4 або 4.2. Також цей трактор має блокування диференціала. Це у нас швидкості валу відбору. Так, зараз покажу вам. Це стояночне гальмо. Його прибрали під ліву руку, дуже зручно, до речі, зробили. Так, тут у нас що? Тут у нас основна куліса зміщена вправо, під праву руку. Індикація прикольна, зелена, зробили під колір до этого. Тільки колір відрізняється, але прикольно. Значить, тут у нас є гідравліка, блокування, я так розумію, що це тепер блокування диференціалу.
Да, ось, блокується і назад відскакує. Тобто замість ножного вони ручний все ж таки зробили, але більш зручний. І це у нас включається вал відбору. Тут виставляється швидкість валу відбору, тут виставляється вкил-викил. Ну і повишені, поніжені на коробку, ті, які були. Приборка електронна, нормальна, інформативна. До них нарікань не було ще на жодних тракторах, тому їх і будуть ставити, я думаю, що дуже-дуже довго. Значить, ручний газ, фонарь, звісно, повний, але він дешевий, він працює і можна виставляти спокійно, тобто він надійний. Відсікач палива, заводний ключ, поворотники, освітлення, задній ліхтар, аварійна сигналізація, все працює. Так, що ще показати? В комплекті зіп, кріплення з підсвіткою для номерного знака і металевий, такий дешевий металевий ящичок для інструментів. Такий самий і на мототракторах іде, та ось бачимо ось поряд. Ось так, точно такий самий стоїть. Не сказати, що це щось круте, просто він стоїть та й все. Так, значить, поручні є з обох сторін, ну це й було. І ручка досить широка така, тобто можна їхати під будь-яку комплекцію, можна спокійно себе почувати. Отакий от гарний тракторець. Значить, по ціні, нагадаю, вони коштують 5950 доларів, це модифікація 244S. Вони будуть ще в таких кольорах і SX, SXU, тобто поступово будуть приходити в Україну. Якщо вас зацікавив даний трактор, можете набрати і замовити його за номером, який бачите у себе на екрані. Також можете зробити заявочку на нашому сайті, ссылку я вам закріпляю прямо в описі. З вами була компанія МОТТОР Україна. Підпишіться, будь ласка, на канал. Напишіть в коментарях, як вам новий колір кентавра. Пока-пока.